Виклик хвиль. Під синім морем маленький рак грався біля берега. Він любив спостерігати за бульбашками та крихітними мушлями. Але сильні хвилі накочувалися одна за одною. Вони штовхали його знову і знову. Маленький краб закричав: «Я не можу встати». Морська зірка чіплялася до скелі неподалік. «Тримайся міцніше», – крикнула морська зірка з привітною посмішкою. Але кігті маленького крабика ковзали по мокрому піску. «Я хочу до мами», – закричав він, відчуваючи страх. Далеко мама краб ніжно помахала кігтями. Мама крабиня гукнула: «Ти зможеш це зробити, люба моя». Її голос був м'яким, але сповненим сили. Маленький краб шморгав носом, намагаючись стримати сльози. Він подивився на величезні хвилі перед собою. «Вони страшні», – прошепотів він, – «але я спробую». Рибка пропливла повз і сказала: «Рухайся боком, ось так». Маленький краб уважно спостерігав і копіював рухи. Хвиля знову нахлинула, розбризкуючи всюди білу піну. Краб вчасно зрушив убік і не впав. Він ледь помітно посміхнувся, це спрацювало. Молюск вискочив з піску та вигукнув: «Молодець!» «Дякую», – сказав краб, все ще задихаючись від зусиль. Але наступна хвиля була ще більшою, ніж попередня. Краб глибоко вдихнув і встромив кігті. Він стояв твердо, поки вода вирувала навколо нього. Море голосно ревіло, сповнене білих бризок. Морська зірка заплескала: «Ти зробив це. Ти не впав». Краб засміявся, вперше відчуваючи себе сміливим. Течія пройшла, залишаючи під ним гладенький пісок. Він зрозумів, що сильніший, ніж думав.
Потім повернулася риба, плаваючи маленькими колами. «Давайте мчати з хвилями», – радісно вигукнув рибок. Креб завагався, потім кивнув з посмішкою. Вони бігли і плавали разом із хвилями моря. Хвилі більше не лякали його, вони танцювали разом. Мама краб гордо спостерігала з коралових скель. Її малеча більше не боялася. Вона знову помахала кігтем, м'яко посміхаючись. Маленький краб помахав у відповідь, стоячи високо та рівно. Йому більше не потрібна була допомога, він був готовий. Приплив стих, і море стало золотистим. Рибка, морська зірка та молюск щасливо зібралися навколо. Вони гралися та сміялися під помаранчевим світлом. Краб поділився своєю історією про сильні хвилі. Усі вигукнули: «Ти найхоробріший краб на світі». Тієї ночі море мерехтіло у місячному світлі. Маленький краб відпочивав у своєму піщаному будиночку з мушлі. Він слухав, як хвилі ніжно шепочуть на дворі. «Дякую, хвилі», – сказав він із сонною посмішкою. «Вони навчили мене, як бути сильним на самоті».